Лансароте – острів, де вулкани зустрічаються з океаном. Попри значну кількість відвіданих місць, цей острів мене вразив. Тому я надіюсь, що мені вдасться передати свої емоції і вам. Розпочинаємо подорож з оренди автомобіля в аеропорту. Це найпростіший та найбільш оптимальний варіант для дослідження острова. Орендувала в Avis Canarias і залишилась задоволена.
Там краби б'ються. Ви бачили колись, щоб краби били?
Уявляєте, я нарахувала близько тридцяти крабів. Ось так от, просто підходь і забирай. Встигла забрати машинку, побачити битву крабиків і, звичайно, могутній Атлантичний океан, який був дуже вражаючим. Вода дуже насиченого кольору, вживу виглядає набагато краще, повірте. І поїхали тепер заселятися.
Трішки дує.
Ми орендували віллу в містечку Тіас. Ну що ж, заселення пройшло успішно. Такий невеличкий рум-тур. Там океан, тераска, невеличка кухонька, ще якісь кімнати, ще одна ванна, ще одна спальня. Ну, мало спальні не буває. Тикс, тикс, тикс. Ну, а це найголовніше, тут басейн накритий, кактуси. Лансароте – це Канарські острови, які належать Іспанії. Тому, звичайно, тут дуже багато фестивалів, на які потрапили і ми, тому в першу свою ніч я заснула десь о третій. Почнемо нашу подорож із національного парку Тіманфая, головної перлини острова. Заплативши за вхід двадцять євро з людини, паркуємо автомобіль на стоянці і сідаємо в автобус. І далі починається кругова екскурсія, яка триває тридцять п'ять хвилин.
Парк Лансароте був створений на місці виверження вулканів у вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях. Тут відчуєш справжню силу вулкану і навіть можна побачити, як готується їжа на жару вулканічного тепла з глибини шести метрів. Температура тут сягає від ста до трьохсот градусів Цельсія. А ще покажуть, як запалюється жаром вулкану суха трава і як утворюється гейзер. Ось чомусь мені здається, що Марс виглядав би дуже подібно. І не дарма, тому що на Лансароте знімали ключові сцени для зображення пустельної планети Арракіс. Окрім Дюни, тут також знімали планету Мавп. Але повернемось до екскурсії. Це місто залишило двоякі враження. Екскурсія була з аудіогідом і на автобусі, а такі види можна побачити на половині острова. Тому я буду чесною з вами і скажу, що це не найкраще місце на Лансароте. Далі ви побачите набагато красивіше. Але жар дійсно справжній. Ми підійшли і потрогали, і відчули це тепло. Вражає. Моя щира порада брати автівку з високим кліренсом, так як парковка на острові – це зазвичай з'їзд траси на залишки лави. І взувайте міцне взуття, лава гостра як бритва. А ми тим часом прямуємо на одногодинну прогулянку в серце вулкану, до його кратеру.
Тут дуже вітряно. Якраз коли ми почали записувати, <laughs> вітер перестав дути. Вийшло сонечко. <laughs>
І ось ми в кратері вулкану. Мене здивував розмір. Уявляєте, скільки лави витікало з такого величезного отвору. І вітер, на жаль, теж здивував, тому що через нього ми не змогли піднятися на дроні і показати вам вид зверху. На острові близько трьохсот вулканів. Уявляєте? триста. На малесенькому острові, який можна проїхати за півтори години. Лансароте також відомий своїми специфічними виноградниками, розташованими в долині Гера. Тут можна спробувати унікальні вина, які вирощуються на вулканічних землях. А як же ж вони можуть тут вирощуватись, запитаєте ви? Перше – це напівкруглі стіни, які захищають виноградні лози від постійного вітру. А друге – це техніка енаренадо. На поверхню ґрунту насипають тонкий шар вулканічного каменю, каміння поглинає нічну росу та конденсат, захищаючи ґрунт від випаровування. Також захищає коріння рослин від денної спеки та холодних нічних температур.
Ну і додатково вулканічний шар стримує вітер, який інакше здував би родючий ґрунт. Окрім винограду, таким методом вирощують цибулю, картоплю і інжир. А ми тим часом вирушаємо до Зеленої лагуни. Це одна з найзагадковіших природних перлин острова. Її колір, який нагадує інопланетні пейзажі, яскраво-зелений, неймовірно контрастує з чорним вулканічним піском та синіми водами Атлантичного океану. Зайшли на обід на особливу каву, каву по-канарськи, в склад якої входять еспресо, згущене молоко, лікер, цедра лимону і молоко. Нам не сподобалось, а от все решта, рибний супчик, морські гребінці і паея, було доволі смачно. Лос Ервідерос – це місцевість, де лава зустрілась з океаном, охолонула і створила химерні форми – арки, тунелі і гроти. А тим самим ще розширила межі горизонту, тому що лава стікала в океан, охолоджувалась і тим самим збільшила площу. Назва Лос Ервідерос з іспанської означає «місця, де кипить вода». Коли хвилі вриваються у вузькі лавові тунелі і печери, з'являються потужні вибухи. Вода виштовхується вгору через отвори в скелях, буквально вибухаючи як окріп. Цей ефект супроводжується гуркотом, булькотінням і водяними бризками, що нагадує киплячий казан. Дороги тут класні, але якщо потрібно доїхати до якогось пляжу, будьте готові до ось цього. Пам'ятаєте пораду про машину з високим кліренсом?
Що ви думаєте, ми зараз будемо робити? Ми будемо купатися в природних басейнах. Ось тут.
Ці басейни утворились після виверження, коли лава застигла, утворивши кармани, що заповнились океанічною водою.
Не те.
Доброго раночку! У мене є традиція дні народження святкувати в новому місті з сестрою, а в останні роки додавала ще й пробувати новий вид активності. Тому на своє двадцятишестиріччя я отримала в подарунок курс дайвінгу із зануренням у підводний музей на дванадцять метрів. Мені дуже сподобалось. Як видно по моєму обличчю, прям дуже. Раджу. Недалеко від нашого будинку в Тіа знаходяться знамениті каньйони Лас Грєтас. Це мережа глибоких тріщин і каньйонів, утворених під час наймасштабнішого виверження в історії острова у вісімнадцятому столітті. Ці каньйони мають глибину до десяти метрів. Тріщини утворились через розриви в земній корі під час виверження, звідки могла витікати лава. Місце дуже таємниче. Коли уявляєш, що саме тут, на цьому місці, текла лава, річки з лави, наскільки це потужно і дуже гарно, так звивисто, як змія. Але й небезпечно, тому що ці каньйони спускаються вниз, до океану, і через це йти по ним ще той квест. Впасти дуже легко, і у мене мінус один ніготь. По часу ми витратили тут набагато більше, ніж планували. Дуже багато людей, які хочуть зафіксувати це все на камеру, в тому числі була і я зі своїм дроном. Я не могла не засняти для вас цю красу. Мене дійсно ці каньйони вразили. А тепер у нас святковий стіл, рибка дорадо на грилі і потім плавання у теплому басейні. А ввечері зустріли захід сонця в містечку Пуерто-дель-Кармен. Цей причудовий день підходить до закінчення, залишилося ще трішки пройти курсу по анатомії і спатеньки. Завтра будемо досліджувати іншу частину цього причудового острова.
Приїхали до сусіднього містечка Пуерто-Калеро в пошуках ярмарки зі свіжою рибою, але, на жаль, знайшли тільки звичайний ярмарок із речами і жодної їжі. Далі в планах був найкращий оглядовий майданчик, але парковка тут була тільки для відвідувачів центру.
Якщо приїхати далі, так, ми спустимося вниз, це буде не такий вид, як з Мірадор дель Ріо, але тут теж дуже гарно, нікого немає, безкоштовна парковка. Є вільні місця.
А це дорожній знак «Обережна корова», але за шістсот накатаних кілометрів ми жодної тваринки, окрім верблюдів для туристів, так і не зустріли.
Ви бачите, які хвилі? Ми приїхали на пляж серферів. Я вже бачу першого серфера! <laughs> Вау, клас! Ого!
Пляж Фамара. Це моє найулюбленіше місце на Лансароті, і вважаю, що кожен має там побувати і побачити цю силу океану. Взимку висота хвиль сягає до чотирьох метрів, але не забуваємо про вітер. Але без вітру і не буває хвиль, тому найкращий час для відвідування з листопада по березень. Довжина цього пляжу складає шість кілометрів, і на ньому знімали, як ви думаєте, що? Фільм «Пірати Карибського моря». На думку професіоналів, серфінг на Лансароті входить до трійки найкращих у Європі, нарівні з Португалією та країною Басків. Але, будучи в Португалії і обійшовши половину побережжя Атлантичного океану, я не можу сказати, що хвилі були подібні. Не знаю, можливо, я була занадто захоплена цим пляжем і, можливо, я зараз перебільшую, але мене хвилі дійсно вразили. Але навіть якщо ти не серфиш, тут є серфінг-школи, і насправді ці хвилі підходять і для початківців, якщо не запливати задалеко. Але і просто прогулятися по ньому на заході сонця особливо дуже приємно, ну тільки не забувайте про сонцезахисні окуляри, тому що вітер і якийсь шарфик.
Доброго раночку! Сьогодні ми направляємось до піратської столиці Атлантики, тобто до стародавнього Теріче. Це не просто перша столиця Лансароте, це місто, яке зазнало більше двадцяти чотирьох нападів піратів у шістнадцятому та сімнадцятому століттях. Зараз же варто пройтись вузенькими вуличками, де досі чується дух середньовіччя. А зараз ви не повірите, куди ми приїхали.
Ми, напевно, направляємось на нудистський пляж, але нам здається, що це взагалі нудистське містечко, тому що всі е, ходять голі і е, в своїх готелях, на терасах, в домиках сидять теж голі. Хм.
Ми перевірили цю інформацію, і це дійсно виявилось перше екопоселення нудистів на Лансароте, яке було створене у тисяча дев'ятсот сімдесятому році німецьким бізнесменом.
Така маленька зміючка в вигляді кактуса. Можна і злякатися було б.
А це гра петанк, народжена у Провансі, суть якої полягає в тому, щоб підкинути кулю якомога ближче до маленької дерев'яної кулі, яка називається кошенет. Основне – це точність і стратегія. Можна вибивати кулі суперника або підкочувати свої.
А в тебе, мама, а в мене яка рибка. Останній день ми направляємось на пляж. Насправді мені <laughs> дуже холодно, тому що дуже холодний вітер. Але там, де немає вітру, то сонечко світить дуже добре, тому будьте обережними з сонцезахисними засобами, вони тут необхідні.
Пляж Фламінго – це закрита бухточка, чиста вода і пісок. Тут можна залипнути надовго.
Ви запитаєте, чи не холодно в лютому? Температура води не сильно відрізняється від літньої, зазвичай це двадцять градусів тепла, а температура повітря в лютому може сягати до двадцяти п'яти градусів. Нам трішки не поталанило і був тиждень сильних вітрів, тому будьте готові до сонечка з неймовірно сильним вітром. Надіюсь, цей випуск був інформативним. Дякую за перегляд і буду вдячна за підтримку нашого каналу. До зустрічі!